Розпаковка жінчиної посилки. Попросила посилку забрати, все якусь матерію заказує. Думаю, розпакую, подивлюсь. Хто забрав, той і розпаковує. Так. Як би це, щоб його ще не порізати, а то ще зараз жінці матерію поріжу. Що там таке, подивимося. Що вона взагалі заказує на тому Аліекспресові. Так. Ай, прилипло до руки. Так. Що це таке? О! Якийсь цей. Щось біле. А ну що це таке? Що це вона поназаказувала взагалі? Зараз я ще візьму, на дворі дощ був, ще візьму ті замашу цю штуковину. Так. Що це таке? Якась шерсть якась. Що це взагалі таке? Шерсть якась, шерсть. Що це таке взагалі? Що це таке? Не поняв, коротше. Тут якась матерія. Коротше, народ, хто знає, що це таке ця жінка заказала, нічого не можу розібратися. І ще якийсь шмат матерії. Це що у нас матерії нема, це на Аліекспресі треба. О! Якийсь халат. Це що, якісь рольові ігри будуть чи що? Диви, що це таке? Може, вона врач? Непонятно. Коротше, ладно, змотувати. Змотувати, поки не бачила. Що, ладно, хто знає, що це за термедія, розкажіть.